Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Володимир Зеленський підписав закон про проходження повторної В Л К обмежено придатними до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними, зобов'язані до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Президент Володимир Зеленський підписав закон, яким кінцеву дату проходження медичного огляду обмежено придатними перенесли з четвертого лютого на п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дванадцятого лютого Верховна Рада прийняла закон про обов'язковість проходження громадянами України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повторного медичного огляду та визначення кінцевого строку його проведення, законопроект дванадцять чотириста п'ятдесят сім. Відповідно до закону, пункту два розділу «Прикінцеві та перехідні положення» закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист викладено в такій редакції. Установити, що громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних в установленому порядку особи з інвалідністю, для набрання чинності цим законом зобов'язані до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, військовозобов'язані та резервісти Служби безпеки України до Центрального управління або регіональних органів Служби безпеки України, військовозобов'язані та резервісти розвідувальних органів до відповідного підрозділу розвідувальних органів України або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Разом з тим, як писала судово-юридична газета, закон містить низку колізійних питань. Однак на сайті Верховної Ради України зазначається наступне, а саме: Верховна Рада дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року прийняла у першому читанні і за основу, і в цілому проект закону про внесення змін до пункту два розділу два «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, реєстраційний номер дванадцять чотириста п'ятдесят сім. Метою закону є продовження строків проходження громадянам України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повторного медичного огляду та визначення кінцевого строку його проведення. Законом викладено в новій редакції пункт два розділу два «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на їх соціальний захист від двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер тридцять шість двадцять один дев'ять, якою передбачається, що громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування соціальної підтримки або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Реалізація закону зобов'яже громадян України, які визнані обмежено придатними до військової служби, пройти повторний медичний огляд до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі невиконання або несвоєчасного виконання громадянами цієї норми дають змогу кваліфікувати їх дії як адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Коментар юриста, так би мовити. Однак у вищезазначеному законі, який підписав президент України, не зазначається про відповідальність. А саме, наприклад, якщо військовозобов'язаний відмовився проходжувати військово-лікарську комісію або не з'явився на проходження військово-лікарської комісії у зазначений термін. Але зі своєї точки зору ми будемо дивитися на судову практику та будемо вас інформувати додатково. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.